Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо придбати собі тракторця і сільськогосподарське обладнання. Є, ось тестують 26-ту Соліса люди собі, бо хочуть в хазяйство взяти помічника. Трактор дуже в гарному стані. Всі трактори у нас в гарному стані. От. Учиться їздити задню, включив. Буде перевіряти зараз гідравліку, світло. Обдивляється всього. Людина неостатня, поважна людина, гарний покупець, молодці. Будь ласка, запрошуємо на нашу площадку придбати собі трактора і сільськогосподарське обладнання. Дякую.